Б'ють волоські горіхи, а уявляють, що ворога. За день працівники і волонтери обласної бібліотеки для юнацтва лущать півтора-два мішки горіхів, розповідає Валентина Михальчук.
Настрій перемоги нашої рідної армії.
Горіхи – основа вмісту енергетичних зборів для українських військових. Додають у пакунки сушені яблука, груші, родзинки, льодяники і шоколад, каже завідувачка відділу обласної бібліотеки для юнацтва Світлана Єгорова.
Якщо є така можливість, щоб нам трошечки допомогли. В кого є можливість родзинки, сушенину, абрикоси, ну горішків у нас вистачає, приносять дуже багато горішків, є чищені, є нечищені.
У ящик з-під бананів вміщується сто пакунків, каже директорка бібліотеки Алла Єфремова. За день складають три-п'ять ящиків.
Такі енергетичні набори, які потрібні в будь-який час. Людина може кишеню покласти, вийняти і з'їсти, коли має якийсь проміжок часу. І це не займає багато місця. У нас є працівники, які вдома сформували ці набори і принесли сюди. Це важливо. В цьому, ми вважаємо, формується і наша перемога. А вона буде.
Зі слів Алли Єфремової, від початку воєнного стану книгозбірня стала волонтерським центром, працюють без вихідних, обслуговують читачів і допомагають українській армії. Розповідає, нині збирають дитячі патріотичні малюнки. Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.